Всіх вітаю! Сьогодні така дуже гарна погодка, як бачите. Вирішив пройтися по лісу і паралельно записати відео. Вчора телефонувала людина, яка хотіла собі до стоматології підібрати генератор. Ну і запитував, чи є у вас такий генератор, щоб був надійний, щоб був такий гарний, щоб ти один раз його поставив, і ти з ним абсолютно не довбався, щоб він заводився класно, щоб він працював, ну і щоб був безпроблемний, щоб дівчата навіть могли його обслуговувати, там бензин залили. І все класно. Зразу людині сказав, що генератор — це не та техніка, яка працює так, як ви кажете, що поставив і забув. Це генератор штуковина, яка постійно вимагає до себе уваги. То там свічка щось залилась, то там бензин закінчився, то треба масло додати, то просто він не заводиться, тому що акумулятор розрядився. Тому генератор — це не про якесь безпроблемне використання. Якщо ви хочете безпроблемне використання, щоб у вашій клініці завжди було світло, це інвертор і акумуляторні батареї. Але то зовсім інший цінник. Тому генератор таким бути в принципі не може. Яким він не був би дорогий. До речі, ще людина вибирала по потужності, у нього там два стоматологічних кабінети в стоматології, і запитував, який потрібен по потужності. 5-6 кВт взагалі вам на цю клініку буде достатньо. Ну, якщо ви не будете задаватися ціллю, там, включити там чайники, мікрохвильовки, там, кондиціонери, все одночасно, якщо ви розумієте, що у вас зараз йде робота на генераторі, то 5-6 кВт вам абсолютно буде генератора достатньо. По потужності генераторів вони дуже багато варіантів, навіть якісні, китайські, вони всі, скажімо так, нормальна ціна в них йде при потужності до 5-6 кВт. Вище, ніж 5-6 кВт, це генератори, в які вже будуть, ну, іншого ціннику. Або ви просто їх не знайдете, або там нечесна потужність буде. Тобто генератори, в якому назві там 6, 7, 8, 10 тисяч, це вони ще нормальні по ціні. Коли там в генераторі потужність вам потрібно там 10 чистих кВт, то це вже в 2-3 рази генератор такий буде дорожче. Тому треба на це вам про це знати і вибирати генератор, якого вам по потужності буде достатньо. Ось такі варіанти по генераторам. Розумійте, що генератор безпроблемною технікою не назвеш, тому що він в більшості випадків одноциліндровий. А одноциліндрова техніка, залежно на відміну від там автомобілів, там, де 4 циліндри, вона заводиться набагато гірше. Ну і потребує, щоб все воно було ідеально, щоб він працював нормально і проблем у вас з ним не було. Тому, якщо щось буде потрібно по генераторам, звертайтесь, також по інверторам також звертайтесь.